Як кинути всіх, заробити на цьому грошей і не сісти за грати. Все банально просто. Для цього нам потрібен телеграм-канал, телеграм-аккаунт, навики соціальної інженерії, бажання працювати і все. А в цьому відео ми розберемо скам методи заробітку на 2023-2024 рік. Це відео, звичайно, не інструкція до дій і нікого не заставляє цим займатися. А з вами Core Community, і ми починаємо. Перший спосіб заробітка – це буде фейкові наркошопи, які можна буде вести з Telegram. Що ж, для початку вам потрібно купити лівий Telegram-аккаунт, тобто його можна купити дуже дешево і активно його вести. Можна купити сім-карту, також її вести, і вона буде фізична і не буде блокувань, які можуть бути з купленою сім-картою в інтернеті. Для початку ми створюємо Telegram-бота з автоматичними продажами, ну або создаємо групу, тобто вибираємо те, як нам краще. Чи вести через бота, де профіт буде набагато кращий, чи вести через людину, через оператора. Для початку, якщо ми беремо Telegram-бота, ми беремо країну, Росію, місто по кількості населення. І що ми робимо? Ми в Telegram-бота загружаємо інформацію. Інформація це буде по містах, наприклад, Москва, Уфа, Пітер і так далі. Після того ми загружаємо райони, ну, з Google карт. Після того, як ми вибрали райони, вибираємо товари, які є в наявності. Вибрали товари. Далі вибираємо по кількості товарів, які товари ми бажаємо. Наприклад, 5 товарів по вазі, ну чи по чому воно там виміряється. І, звичайно, що вибираємо ціну. Ціну беремо з оригінальних магазинів, можна робити там на 5% дешевше. Ну і, звичайно, ведемо групу. Групу як ми ведемо? Ми викладаємо в групу фотографії, наприклад, викладаємо там фотку муки, да, з надписом типу собачка, телеграм-канал і так далі. І пишемо дату. Або сіль для ванни, ну ви розумієте, яка сіль для ванни, то есть, теж беремо фотографію і закидаємо в групу. Також можемо робити розіграші, щоб приводити більше живих людей. Наприклад, робимо розіграш там на щось. Після того, як ми зробили розіграш, є переможці, яким, звичайно, що нічого не дається, але ми можемо їм зробити, наприклад, знижку. Тобто всім учасникам, які там привели 5 друзів, чи привели 5 аккаунтів, що ми можемо робити також через бота. Далі ми даємо їм знижку там 20% на одну покупку.
І що відбувається в момент покупки? Є два варіанти. Якщо перший варіант — це якщо людина, да, вибрала звичайну покупку без знижки, без нічого, ми можемо просто продати ту вагу, ну, те, що вони забажали, і ну, до побачення. Або ми можемо зробити ще набагато краще, наприклад, робили замовлення, от таке, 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 його немає, зразу зв'язуємося з ним, кажемо: вибачте за незручність, є чуть-чуть більше, через такі незручності ми зробимо вам скидку там 30-20%, що, ну, немає того, що було в ботові. Люди доплачують і тоді до побачення. Все банально просто, навики соціальної інженерії. Другий метод заробітку – це продажа неіснуючих телеграм-каналів. Все банально просто. Створюється якийсь сайт, або створюється якась група OTC, ну, наприклад, де будуть продаватися телеграм-канали. Щоб не попадати на такий лохотрон, знати всі класні схеми, актуалочки, де можна заробити денег, там рефнути техніку, продати, рефнути шмот і багато чого різного, ви можете перейти в наш телеграм-канал, де є багато корисної інформації, і ви там знайдете собі щось нове. Всі, напевно, ви знаєте такий сайт, як FunPay, де ви оплачуєте, домовляєтесь з продавцем, він передає вам аккаунт, послугу, будь-що, готові купити, оплатили і все. Тобто зробили всі дії, аккаунт ваш, і все, аккаунт віддається вам, гроші продавцю, всі щасливі. Но створюються такі самі подібні сайти, де, наприклад, ви продаєте телеграм-канали, ну, в основному це телеграм-канали, де немає адміна. Канали беруться настоящі, з статистикою в ТГ-статі, тобто, щоб всі могли побачити, що канал настоящий, живий, не накручений. Ціни на канал ставляться відносно тематики, відносно підписників, відносно переглядів. Наприклад, якщо брати, звичайно, там канал простенький, невеликий, там ставиться $50 і все. Платформа йде гарантом, да, іде гарантом, і в висновку що ми маємо? Ми заходимо на ту платформу, купуємо аккаунт, ну, і, наприклад, як на FunPay, да, гроші резервуються, ну, вони, звичайно, що йдуть вже шахраям, вони відмиваються, але ми думаємо, що вони резервуються, канал переходить в наші руки, ну, звичайно, що не переходить, і ми йдемо, ми ловимо бан по аккаунту і все. Як відбувається реклама цього всього? Продається на Ютубі реклама, наприклад, людина робить рекламу, ну, звичайно, вона що не перевірить, чи справді він продає, чи не продає, бо це витрачати свої гроші, час і, ну, воно нікому не потрібно. Тобто робиться реклама сайту, ви заходите, купляєте там якийсь сайт і до побачення. Для того, щоб заробити багато грошей, нам не потрібно багато клієнтів. Чому?
Тому що телеграм-канали стоять дорого, це розвиток, це заробіток, це медійність, це хороші гроші, і набагато простіше купити вже телеграм-канал готовий, ніж створити його з самого початку, ну і розвивати. Що ж, тобто ми продаємо там 2, 3, 4 клієнта за місяць, і ми вже маємо більше 1000 доларів. Тобто, в залежності від того, скільки ви вкладете в рекламу, стільки ви отримаєте клієнтів. Наприклад, ви вклали в рекламу 100 доларів, якщо до вас перейде 2-3 клієнта, які там куплять мінімальні сайти, да, по 100 доларів, ви вже окупитесь там в 2, в 3, може і більше разів, в залежності від того, що вони забажають купити. Скам на рекламі в Telegram. Чому скам на рекламі в Telegram? Ну, це дуже довгий період, дуже довга підготовка, але, ну, результат відчувається. Чому? Тому що від однієї людини можна заробити там до 1000 доларів, можна і більше, в залежності від того, який бюджет в людини на рекламу. Як це все відбувається? Створюється, ну, сітка, да? Сітка, група, кількість телеграм-каналів, де всі вони на одну тематику, тематичну, наприклад, про заробіток, тому що там найбільша активність, тому що там пости можна робити там регулярно, там відкладати і так далі. І все дуже просто. Но як же відбувається саме обман? Спочатку пишеться на якійсь групі OTC, що куплю рекламу, продам рекламу і так далі. Після того знаходиться якийсь чувак, який хоче купити у вас рекламу там за 50, 100, 200, чи скільки коштує реклама на каналі доларів. Да? Людина для того, щоб перевірити, чи варто купити рекламу чи ні, вона спочатку робить перевірку, наприклад, на ТГ-статі, на телеметрі, дивиться, що? Дивиться охвати, скільки підписників, як росли підписники, згадки каналу в групах, в різних каналах і так далі. Що ж, коли він дивиться, що цей канал закуплявся рекламою там, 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 ага, поняв, добре, і вже понімає, що на цьому можна заробити нормальну кількість підписників, бо нормальний прихід може бути і так далі. Після того, як людина купляє у вас рекламу, чувак, скамер, да, наганяє на ваш телеграм-аккаунт вже своїх створених, провірених телеграм-ботів, де в них буде класні імена, різні аватарки, опис і багато чого іншого. Можна ще зробити так, щоб вони писали коментарі під вашими постами, ставили реакції, і такі боти будуть жити дуже довго.
Чому? Бо це дуже хороші якісні боти, які накручені на всіх каналах. Після цього, як людина купила у вас рекламу, бачить хороший прихід, велику кількість підписників, там реакції і так далі, вона купить у вас рекламу ще раз. Або купить рекламу у іншого каналу. Тобто можна сказати, що у вас там сітка телеграм-каналів, всюди різна аудиторія, набрана там з різних каналів, і можна взяти в будь-якому з них. Тобто це буде хороший профіт для людини, для скамера, ну, по ідеї, но такого не буде. Коли людина витрачає весь свій бюджет, проходить там місяць часу чи щось таке, боти вже починають відвалюватись, кількість реакцій, переглядів, коментарів зменшується, і навіть любий, хто дуже добре розбирається в Telegram, в рекламах і так далі, буде дуже складно зрозуміти, чи це шахрай, чи ні. Ну і пожалуватись в поліцію ніяк не буде можливості. Чому? Бо ви купили рекламу, вам її продали, все, умови всі ваші виконані, те, що там були боти, ну це вже ваші проблеми. Четвертий метод заробітка – це угон телеграм-каналів. Тут все банально просто. Вам пише якась подруга або якийсь там друг, каже, що треба зробити вам рекламу, або ще щось, або купити там канал. Ну, це все банально просто, все варіюється в тому, що там відбувається. Після того, як він готовий оплатити, він скаже, типу, що треба, ну, статистику глянути каналу, що там і як там, тобто, ну, наприклад, в тому самому телеметрі. Кидаю вам ссылочку, щоб ви, ну, активували і подивилися на телеметр. Коли ви переходите по ссылці, ссылка майже така сама, як в оригінального телеметра, і все відбувається просто. Ви реєструєтесь, вам приходить код, ви входите в телеметр, ну, ви самі зрозуміли, що входите в телеметр. Далі ваш аккаунт удаляється, тобто права адміна передаються зовсім іншій людині. І на цьому все. Чому все? Все банально просто. Дивіться, ви зайшли на настоящий телеметр, людина має ваш канал, передала всі права, ви вже не адмін, а інша людина адмін вашого каналу. І після цього вона вже розпоряджається так, як хоче, і відбувається все, що вона хотіла, що вона робила і так далі. Тобто гроші залутали після продажі аккаунта, бо аккаунт з хорошою тематикою, наприклад, там по заробітку по крипті, навіть на якісь там 5 тисяч підписників можна буде продати там, ну, як, в залежності від активу і так далі. Багато факторів є. Можна продати там за $1000. Тобто 2, 3, 4 аккаунта і хороша зарплата на місяць. Да. На місяць можна робити там 2, 3, 4 продажі.
П'ятий і фінальний метод заробітка, він полягає дуже просто. Це створення різних постів, різної інформації на різних форумах, де ти залишаєш інформацію про свій телеграм-канал. І як це все відбувається? Все дуже просто. Наприклад, якщо ти сидиш з комп'ютера, і якщо там в тебе немає телеграма, і ти просто переходиш по пошуку і вписуєш там собачки і так далі. І в тебе вибиває зразу 10, там, 15 пропозицій такого самого каналу. І всі вони похожі, всі вони один на одного похожі, там різні символи, щось таке відрізняється, але в основному все ідеально. І що ж відбувається? Ти попадаєш не на оригінальний сайт, а на шахрая, який продає ті самі послуги, накручений канал, все банально просто. Цей канал може бути вкрадений, як ми бачили, що це не так складно зробити, просто соціальна інженерія і все. Тобто, якщо навести приклад на Рефанді, то є той самий Віталій Благута, в якого там в оригінал там 8 тисяч підписників, він там продає обучення там по 2 тисячі доларів, чи продавав. Є фейк телеграм-канал Благути, де 40 тисяч підписників, і він продає обучення по 100 доларів. Тобто різниця є, різниця відчувається. Ну, ви самі розумієте, що фейк нагнати не складно. Якщо ще прибрати на аккаунті реакції, прибрати коментарі, немає чату, все. Тобто ти адмін, люди бачать тільки картинку, хороші відгуки, ну ви самі розумієте, що це відгуки крадені. І на цьому все. В цьому відео ми розібрали 5 методів заробітку на Telegram, 5 шахрайських методів заробітку, якими я не рекомендую займатися. А з вами були Core Community. Щоб не пропустити класну інформацію, підписуйтесь.